Ікони рідного краю можна побачити на виставці, що відкрилась в обласному краєзнавчому музеї. На ній представлено близько 60 святих образів з колекції заслуженого художника України Володимира Козюка. Він збирав їх майже 30 років по всіх куточках Поділля. Особливістю ікон є барви кольорів, орнаменти та розписи, що характерні для нашого регіону. В образах святих втілені народні уявлення про красу людини. Ікони зображені як на полотні, так і на дереві. Їх бачила наша знімальна група.
Зображення Богородиці та Христа, а також святих, які вважаються покровителями та помічниками у певних справах. Сюжетні композиції, такі як «Успіння Богородиці», «Тайна вечеря», «Недрімане око», народне трактування плащаниці, «Гроб Ісуса Христа». Загалом більше 60 образів святих з власної колекції представив на виставці заслужений художник України Володимир Козюк. Усі вони зібрані з різних куточків Подільського краю.
Особливість подільської ікони – це те, що ікона має своє обличчя, це те, що ікона впізнається. Якщо подільську характерну ікону показати в будь-якому регіоні, на будь-якій виставці, фахівці визначать, що це подільська ікона.
Ці ікони не є канонічними, проте були часи, коли вони знаходились в церквах. Після реформи патріарха Нікона все змінилось, зазначає митрополит Української автокефальної православної церкви, керуючий Вінницькою і Хмельницькою єпархією отець Роман.
До реформи патріарха Нікона в Росії, то це все належно сприймалося як канонічне і незаборонене. Після цього, як почалася ця реформа, багатьом це не сподобалося і почали все робити по-новому.
Володимир Козюк збирає ікони вже майже 30 років. В його колекції налічується до 120 образів святих. Деякі з них йому дарували, інші купував. Є такі, які на сьогодні коштують близько 5 тисяч доларів. Неодноразово колекціонеру пропонували їх продати. Проте Володимир на це не погоджується, адже у нього є мрія створити музей ікони.
Головна ідея цього збирання – це не накопичення грошей, а мета передати безкоштовно місту, області. І я не хочу, щоб це був музей Козюка чи іншого, я хочу просто зробити музей, який буде характеризувати мистецтво Поділля, який буде навчати наших дітей і онуків, і щоб ми мали своє обличчя.
У здійсненні такої мрії Володимиру Козюку пообіцяв посприяти голова Вінницької облдержадміністрації Микола Джига, який завітав на відкриття виставки. В свою чергу пан Володимир подарував йому старовинну срібну іконку Святого Миколая. Губернатор сказав, вона стане його талісманом. Виставка «Ікона рідного краю» триватиме до 22 січня в обласному краєзнавчому музеї.